Привіт анонімному клубу страждаючих лялькарів і не страждаючих теж. Мене через годину потяг, але я відчайдушна і люблю ризикувати, тому сіла знімати це відео, бо бляха-муха побачила в інстаграмі щось, про що хочу з вами поговорити терміново тут і зараз, і мені не важливо, чи мій потяг поїде без мене. І це нова Твайла. Там ще вийшла нова Дракулаура з цирку, з моєї улюбленої колекції, теж знаєте, але це вже не новина давно, хоча, може, Твайла теж не новина, просто я щойно побачила. Але мушу з вами проговорити про все, і про Лору, і про Твайлу, і про решту ляльок з тієї колекції, бо це варто того. Добре, їдемо. Поки що я знайшла лише промо-арти і одну живу фотку, але спеціально не шукала більше нічого, бо не маю часу, потяг. І це неймовірно. Цей вайб одночасно River Styx і Спектри. Що? Вона навіть не схожа на Твайлу, але цей outfit, вау, він мені дуже подобається, не дивлячись на те, що він мега простий. Ця портупейка з кроличком. Chef's kiss, обожнюю кроличків, обожнюю портупеї. І вона рожева. Шортики теж мінімалістичні, фіолетові, з цікавим кроєм на низу. Мені подобаються. І кроп-топ. Милий, досить в стилі старої Твайли, з бантиком, гарний мейкап, супер нетиповий для Твайли. Вона взагалі на себе не схожа і виглядає так, наче в неї якийсь світліший skin tone, але може це просто питання освітлення, з яким фоткали цю ляльку. Накидка капюшончиком з кроличими вушками. Будь ласка, нехай це виглядає так само, як на промо. <laughs> Мене, мене просто переповнюють емоції, вибачте. Хочу, хочу, я її хочу. Добре, кого ми тут ще бачимо? Гулія і Торалі. Відвал всього. Потім мені дуже подобається Лора. Ну, як завжди, нічого нового. Коротше, мені всі подобаються. Але Френкі якось, принаймні на цьому арті, найменше. Але мені точно вони подобаються найбільше з усіх решти доступних до купівлі наразі Френкі. Може би розважила все ж таки купівлю цього випуску Френкі. Побачимо, як виглядає в реалі, бо на арті цей ірокез неочікувано в стилі Венери з рожевою скронею. Наскільки я розумію, теж буде така скроня, як Венери. Хіба що Маттел знову зекономить і просто пофарбує лису голову в рожевий. Я би не здивувалася, це ж Маттел. Що ще? Супер outfit, відпад всього. І цього разу вони зробили так, як я хотіла, до речі. Бо останнього разу я покритикувала їхнє взуття і сказала, що було б краще, якби той бутік, де є протез, був коротший, щоб не закривав протез. І на цьому арті так і є. І це мені супер подобається. Вау. Що ще?
Ці капюшончики, я в захваті, обожнюю капюшончики з якимись приколюшками. Тут не знаю, що буде в Торалей, бо в неї і так є свої рідні вушка на голові, але врешті щось є, якісь приколдосні штучки на капюшонах на цих крильця і в Гулі, і в Дракулаури. Ну, з відсилкою в Гулі, з відсилкою до Дедфасту. Френкі ріжки ці. Мені дуже подобається, це супер. Реально в захваті і хочу всіх. Мені, мені дуже рідко подобаються всі ляльки з випуску, але це той самий випадок. Дракулаура, Фрік Душик. Перше враження було таке мех. Ну, не знаю, якесь таке, вона навіть не вписується так до кінця в цю атмосферу Фрік Душик. Чому взагалі Дракулаура? Хіба не найкращий вибір для цирку? Ще й в такому аутфіті. Мене не вразило і не розчарувало, якось так просто пройшло повз мене. А тепер дивлюся живі фотки, а не тільки промо-ролики з аккаунту Mattel Creations. І бачу, який в неї відпадний мейк, відпадний аутфіт цей, відпадна зачіска, вона, бляха, вона дуже крута. Вії прошиті, гарно прошиті, а не та, як це зазвичай буває. Мені подобається її ніжний акварельний мейк. Він не схожий на попередній Фрік Дюшик, але вона однозначно має цей вайб цирковий. Я навіть не знаю, як це пояснити, бо перше враження в мене було такого тотального непопадання в атмосферу цирку. А тепер дивлюсь, і вона крута. Сумніваюся, що мені вдасться її купити, але якщо в когось з вас буде можливість, не прогавте. Добре, що ще можу розказати? У мене нова страждашка. Давно не було лялькових страждань. Хочу, не можу цю Barbie Lux. Я, я вам її просто тут покажу, залишу. Я вже написала всім продавцям на O L X. Так, горіти мені в пеклі. Я та сама людина, яка пише вам, задає купу питань, просить додаткові фотки, а потім півроку думає, чи купити. Вибачте. І, будь ласка, відмовте мене хтось, бо це наразі мої останні гроші. І мені в ній подобається все, крім хіба що відсутності талії, але це особисті мої вподобання. Я не кажу, що відсутність талії на ляльках це погано чи там добре. Я це взагалі ніяк не коментую, просто я би хотіла бачити свою ідеальну ляльку такою, як вона виглядає, саме так і ніяк інакше, але звузити трошки талію. І це все. Я вже навіть задумувалась над опцією купити нове тіло, але я навіть не знаю, чи існують високі Барбі з вузькою талією. Тим більше в цьому скінтоні хтось орієнтується. Напишіть мені, будь ласка. Коротше, страждаю. Давно не було.
Хто її має, теж, теж мені напишіть, чи варто її купувати. Бо я вже думаю, що цей один типу для мене недолік. Взагалі-то не є недоліком, і можна було би все ж таки її купити, бо вона весь час буде так в одязі, і того не буде видно. Такі справи. Зібралася у відпустку на озеро і можу з собою взяти тільки щось маленьке. Або цей гробик, або цей з лялькою і з аксесуарами. Ще не знаю, котрий візьму, який буде зручніший, бо, в принципі, це супер мати ці шухлядки на аксесуари окремо, а тут все просто вкупу звалено, нічого не понятно. І вгадайте, кого я беру. Дракулаура. Г три. А яка несподіванка? Хто би міг подумати, правда? Для мене так насправді несподіванка, якщо чесно. Я не очікувала, що я буду хотіти забрати з собою тільки одну ляльку з Г три. Це для мене такий взрив трошки мозку. Ну і назбирала я тут купу одягу від Rainbow High, звичайно, трошки одягу О Ем Джі, Barbie, Bratz китайських ляльок. Ну, все, що пасувало на фігуру Дракулаури, все забрала. Взяла відьомський котел від Френкі, бо якось він мені тепер вже до Дракулаури, як до нового цього персонажа, пасує. І взяла ще відьомську шапочку від Клоети з палети Брадзілас. Буду щось собі експериментувати, буду її перевдягати, носити її, фоткати на озеро чи там в ліс. Принаймні, думаю, цей тиждень не буду скучати за рештою. Най Бог пробачить таке казати в присутності інших. Але не буду сумувати. Не буду. Маю лору. Можемо ще з вами подивитися трошки ближче на мою гулічку гулюксову. Розпаковувати я її не буду, не планую, але хотіла би, думаю, вам показати її просто поближче. Може, навіть якось відкрию коробку обережно і так її витягну, не відкріпляючи. Просто подивитись поближче аксесуари, якість матеріалів, одягу, друку. Дуже мені цікаво, яка якість цього взуття, що з ним буде через, не знаю, десять років, наприклад. Я не знаю, що зі мною буде через десять років, а мене цікаво, що буде з її взуттям через десять років. Геніально. Але менше з тим. Ну то що, в'йо до недорозпаковки гулі. Ця коробка є трохи менша, ніж стандартні, і трошки з іншого картону. Мені так здається, принаймні він якийсь такий дорожчий, і ці блискучі написи, і глянцеві, а коробка сама матова. Залапана мною, так що туди ми не дивимося, але на ній вже на той момент, як вона приїхала з Mattel Creations до Польщі, на ній вже були ці три подряпини. Якщо матову, як завжди, нічого нового. Лялька китайська, дві тисячі двадцять другий рік. Ну і так вона сі презентує. Окей, з горем навпіл, з істериками і сльозами мені вдалося її відкрити, майже не попсувши коробочку. Тут тільки трошки сліди від моїх прекрасних незроблених нігтиків. Пробую її витягати. А тут зараз мені прутень покажуть, бо вона якось там прикріплена і хрін її витягнеш, так? А ні, вдалося. Ура! Добре, давайте ще обдивимось трошки цю коробочку, що вона з себе представляє. Тут є опис про те, що Гуля одягнена в трьохкомпонентний костюм, чи там ансамбль. У мене таке відчуття, що вони в чат джі пі ті запит написали і їм то видали. Ну, або їхній копірайтер дуже вже змучений життям. Окей, не маю я що це дуже казати про цю коробку. Ну, коробка і коробка. Крапочки, здається, і сліди від її підошв. Мозги, і знову ці капельки, які стікають, і знову повторюється надпис «Zombies are Monsters too». Ну, я думаю, що ніхто не сумнівався, що зомбі теж монстри, дякую, Mattel. Але чим взагалі є ці зомбі, так насправді? Ну, як насправді, це тільки моє бачення, але менше з тим. Для чого взагалі в попкультурі існує цей образ зомбі? Це рефлексія нашого образу життя. Зомбі, де вони локалізуються найчастіше? Ну, в торгових центрах, звичайно, що і в центрі міст великих. Вони йдуть в цих торгових центрах, містах, і вони вже не пам'ятають і не знають, для чого вони йдуть. І не живі, і не мертві. Цей вегетативний стан жрати, срати, мені треба мозги. Це така тотальна відсутність свідомості, але при цьому продовження життя. Що в цьому образі? Підсвідомі страхи, підсвідому ненависть соціуму до того образу життя, який ми всі ведемо, цих зомбі. Ми йдемо на роботу, ми повертаємось з роботи ніякі, ми йдемо в ці торгові центри, ми вже не знаємо, для чого ми туди йдемо. Просто звичка, просто щось купити. Ми не потребуємо нічого з того, що ми купуємо, але ми йдемо і шукаємо. Що шукають зомбі? Вони шукають мізки. Що таке мозок? Це розуміння, ким ти є, що ти хочеш, що ти робиш, де ти знаходишся. Це особистість. А зомбі, що це? Це відсутність особистості, це натовп. І ми із таким задоволенням стріляємо в цих зомбі в іграх без жодних вагань. Тому що що? Ми вбиваємо в постаті цих зомбі самих себе, бо це життя без сенсу, робіння речей без тотального усвідомлення, де ти знаходишся взагалі. Все настільки ми робимо на автоматизмі, і ми стріляємо самі в себе, щоб нарешті закінчити це беззмістовне і безсенсовне життя. Але добре, щось мене понесло, вибачте. Цього зомбіка я би не хотіла застрелити. Вона гарна. Нехай вона стоїть в мене на поличці і радує моє око одне і друге.
Підставка. Звичайна чорна з таким напівпрозорим мутним тримачем, розміром як для хлопця. Не знаю чому, бо це стандартне тіло Гулі, худеньке, і немає воно жодних аксесуарів, які би сугерували такий великий тримач. Не знаю, сертифікат, а, якийсь такий, ну, не щоденник, просто типова картонка, навіть папірець з цими надписами і все. Ну, таке. Волосся. Якість волосся приємна, набагато приємніша, ніж в Г три, але це не волосся Гулі. Це не та якість, яка була завжди в волосся Гулі. Воно таке штивніше, менш ніжне, менш гладке, не таке тонесеньке, хоча воно і так тонесеньке, але зовсім іншої якості. Найцікавіше для мене це ці бути, і знаєте що? Не є аж так погано, як мені здавалося. Так воно склеєно, так що тут навіть видно цей клей і ці ниточки волосинки з клею. Але загалом навіть класне. Тільки не до кінця розумію, як воно стягується просто чи... Ну так, воно, здається, просто стягується як панчохи. Далі, цей шифончик, я не знаю, як цей матеріал назвати, він дорогий і він класний. Це не, не той матеріал, який в Лори Г три, наприклад, з її цієї накидки стрьомної. Єдине, що мені тут не подобається вже на цьому етапі, стрічки, такі наче з магазину рукоділля за п'ятдесят копійок знайшли їх. Дуже дивно виглядає, могли вигадати щось цікавішого. Для мене не вау. Сумка прикольна у вигляді надгробка з кісточкою, ланцюжками. І мені подобається цей перехід від прозоро-зеленого, такого ектоплазмічного, до звичайного сірого непрозорого. Треба подивитись, чи можна щось вкласти до цієї сумки. Ні, здається, вона цільна і там немає отвору жодного, на жаль. Ці сережки класні, вони круто пасують, але мені не подобається те, що це стандартні гуліни сережки. Я вже таких маю три пари, а ці просто в зеленому кольорі. Повторка. Мені дуже подобається її корсет з такого м'якесенького приємного пластику у вигляді ребер і у вигляді хребта з другого боку. Тут видно на фотці, я не буду її відкріпляти і обертати вам, але розумієте, про що йдеться. Це мене відсилає до часів C A Cupid і її шикарних крилиць з хребтом. Комбінезон, маю враження, що такий має шанси всі потріскатись через якийсь час. Застібка на комбінезоні імітована, просто приклеєна стрічка з прошитими нитками срібними із імітацією блискавки. Кроп-топ з довгим рукавом, з принтом мізків. Прикольний, чорно-білий, стильно, гарно, з досить непоганого матеріалу. Єдине, що застібка спереду мені не дуже подобається, але і так виглядає досить естетично, могло бути гірше. Підошва з імітацією на низу справжніх протекторів на підошві. І мені подобаються ці підбори у вигляді кістлявої ручки. Гарно зроблено, так якби воно підтримує з-під землі її ніжку. Ці підтьоки теж досить прикольно виглядають, білі. Що ще вона має? Ну, стандартні такі гуліни окуляри. В принципі, більше жодних аксесуарів я не бачу. Замість бранзолеток маємо ці стрічки дішманські, замість сережок маємо повторку, замість кольє маємо продовження корсету, маємо сумочку, окуляри, корону, і це, в принципі, все. Ще подивитись треба прошивочку. Блін, прошивка слабка. Я не скажу, що це найгірша прошивка, але слабко. Тут просто є така дирка, взагалі не прошита. От, я не знаю, чи вам видно. Фокусуватись не дано, дід не вміє впоратись з камерою. Це прикро, вибачте. Маю в кінці кінців навчитись вже знімати, якщо я за це взялась.
Батя, я стараюсь.
Ще раз подивлюся на мейк. Є рівний. Єдине, може, я би хотіла цей типовий погляд в бік, бо я дуже вже до нього звикла, і я обожнюю ляльок, які дивляться в бік. Я знаю, що дехто зі мною не погодиться, бо не всім це подобається, але ну, я люблю. Тож таке враження маю дуже приємні, вона коштує своїх грошей, мені не шкода. Однозначно, ті суми, яку я на неї витратила, а це було п'ятсот п'ятдесят злотих. Курс один до дев'яти, хто не знає, можете собі порахувати, кому там цікаво. І можете, в принципі, написати мені в коментарі, чи вам вийшло воно дорожче, чи дешевше в Україні, чи де ви знаходитесь. Як для ляльки колекціонерської, я думаю, що моя оцінка буде вісім з десяти. Це якісно, але я не бачу рівня, як, наприклад, в інших коміконах старших. Там був дещо інший рівень. Ніби все стильно, все гарно, але якось відчувається, що зажлобились трошки. Ну, Маттел економить, це ми вже і так зрозуміли. Дуже дякую за перегляд. Вибачте, що так рідко з'являюсь, бо моє життя зараз іде в дуже дивному керунку. Але побачимо, що з цього буде. Вдячна кожному з вас за мотивацію, за ваші лайки, підписки, перегляди. Обожнюю читати ваші коментарі. Я відчуваю себе неодинокою. Дякую. Дякую кожному. Я відчуваю ваш відгук і відчуваю, що ми дійсно є ком'юніті. І мене це дуже тішить. Те, що українське лялькове ком'юніті розвивається, те, що нас стає все більше.
Я не кажу, що я маю навколо себе згрупувати це ком'юніті. Воно існувало задовго до мене, буде існувати завжди. Але я себе відчуваю тепер частиною цього ком'юніті, і мені дуже приємно, і дякую вам дуже за те, що я це відчуваю. Бажаю всім чудового дня, почешіть своїх ляльок, зробіть порядок в аксесуарах, випрямте спину і, може, випийте води. Зараз така спека, що треба пити більше води, це важливо. Ще раз дякую за перегляд. Слава Україні і всім папулечки, па-па!